Привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Місто Фальконара, Адріатичне море. Це містечко знаходиться в регіоні Марки за двадцять кілометрів від міста Анкона, де я проживаю. Сьогодні я вирішила відпочити, провести день біля моря. Зараз коло вісьми ранку і тут пустинно, мало людей. От цей мужчина. Хочу вам показати. Збирає морепродукти в морі. Я не можу сказати, що, що він полює, на що він полює. Точно. Можливо, це молюски, а можливо, я помиляюсь. Тут багато молюсків. Покажу вам от воду, да? І на дні ви бачите, от є каміння, а є от оці ж ракушки, якщо можна так сказати. Море відносить, виносить багато крабів, багато м- цих же ж, скажіть мені, е, ті, що жалять, як називається, медуз. Багато медуз. Море виносить. Оміліло море. Вдалині можу вам показати, це завод по переробці нафти. Покажу вам танкери. У морі стоять танкери, да? Напевно, чекають свого часу, коли можна буде зайти і причалитись до берега. Не знаю, в принципі, як проходить робота на цьому нафтопереробному заводі. Тут недалеко, бачите, в кількох, в кількох десятках, навіть не знаю, може сотні метрів. Оце ж ви бачите біла будівля, це вокзал, мені подобається вокзал, гарна архітектура. Ви бачите потяг. <clears throat> Це має бути швидкісний поїзд. Як правило, ось такими червоними стрішами, стрішами, це лініями, це швидкий поїзд має бути.
Бачите, люди теж збирають морепродукти. І я дивлюся, як правило, рано збирають морепродукти. Я не знаю, з чим це зв'язано. Ще хочу показати вдалині, ви бачите, спить сім'я, чоловік, жінка і син, я так розумію. Я не, вони не похожі на бездомних, напевно, відпочиваючи. Вони, бачу, гарно організовані, проводять час на пляжі. Оця, бачите, що буквально, напевно, вчора ввечері, я дивлюся, прибрали пляж. Це тут, бачите, де немає от зонтів, це безплатний пляж. І <clears throat> прибрали, бачите, оця куча піску і там і сміття, це його мають вивезти. І з цієї сторони ви теж бачите, да? От на пляжі є душова кабіна, є туалети. От бачите туалет вдалині, не знаю, чи він закритий, чи він відкритий. І от бачите, де прапорець, там є ось сміттєві баки, і от там сміттєві баки. Бачите, через якихось десятки метрів є сміттєві баки. Це для роздільного сміття. От. Ну, як ви бачите, море не є глибоке, Адріатичне море не є глибоке. Тут гарно відпочивати на, на Адріатичному морі, в зоні Адріатичного моря з сім'єю, з дітками маленькими. І бачите пісок, піс, піщаний пляж. Дехто прогулюється біля моря. Я люблю теж гуляти біля моря. Ну, якщо ви бачите оці ж каміння, каміння у морі, такі загороджі, це щоб хвилі, щоб море, коли штормить, не руйнувало набережну. Вони оце як ріжуть ці хвилі, зменшують силу хвиль. Я не знаю, як пояснити. Вдалині, вдалині ви бачите місто Анкона, це порт, ви можете бачити. Я часто знімала відео з порту. Це одне із моїх улюблених місць в Анконі. Бачите, ще такий видно силует тільки порту.
Я хотіла б побачити схід сонця в морі. Я надіюся, що е, і в Фальконарі можна побачити, в Анконі можна побачити, як сходить сонце з моря, але це ж треба встати раненько, десь біля п'яти ранку, а може і до п'яти ранку і вже бути біля моря. А хто ж і встане в п'ять годин ранку? Лінуюся. Ви бачите оці зонти, оце всі платні пляжі. Да. Якщо хтось хоче відпочивати на цьому тапчані під зонтом, то за певну плату можна домовитися. От я не знаю, скільки коштують зараз ці тапчани. Теж залежить, чи ближче від моря, чи далі від моря. Як правило, як, як можна ближче до моря, то там і вища ціна. Ну, от я чула, що ще того року, що один такий тапчан, е, е, якщо за один день саме менше за сто євро заробляє, саме менше. Ну, якщо, звичайно, сезон, на протязі сезону, літнього сезону. Це містечко Фальконаро невеличке. Я дивлюся, із італійців тут більшість живуть пенсіонерів. Молодь теж виїжджає в більші міста в пошуках роботи. І дуже багато, <clears throat> дуже багато іноземців через те, що дешевше зняти квартиру і навіть купити квартиру тут в невеличкому містечку. От, в Анконі за двадцять кілометрів, я думаю, що набагато дорожче буде оренда і от покупка квартири. Так що дуже багато іноземців тут. І теж ціни, ціни нижче. Якось зустріла знайомого, він каже, що дивився на телефони, е- <clears throat> купити новий телефон, то ціни на той самий телефон в місті Анкона вищі, ніж в Фальконарі. І так, і навіть, ну, і з іншими, і з одежею так само. Показує мені цей знайомий, купив носки, щось там дванадцять пар, він купив за п'ять євро. А в Анконі я теж придивлялася на носки, то там щось три пари коштує п'ять євро, розумієте? Три пари, от, ні, не брешу, три пари носків, кошт, брешу, три євро, розумієте?
От, і так все. Сьогодні в місті Фальконаро базарчик. Я от вийшла з хати і проходила центральну площу. І там, дивлюся, вже готуються до базарчику. Я бачила, що от фрукти мають продавати, овочі. Дивлюся, вже багато фруктів цього літа вже є. Е, в розгарі сезон черешні тут, в розгарі сезон цих абрикока, як переводиться, абрикос, потім персики. Ну, е, клубніку ми вже їли давно. От, можна купити вже диню, гарбузи продаються, не знаю, чи ці гарбузи наколяні, іменно, що їх, напевно, теж що вони стимулюють, що вони швидше дозріли, але вже в продажі гарбузи. Літо в розгарі. Дивіться, як мужчина збирає з якоюсь палкою, не знаю. Тут багато фруктів моря, морепродуктів. Фрутті ді маре називається в Італії. Ну тут, бачите, море оміліло, відплив. Гарний літній день. Зараз такий приємний вітерець. Море спокійне, тихе. Думаю, що сьогодні буде досить жаркий день. Напевно, за тридцять буде. Ну нічого. Кілька днів назад тут був сильний-сильний ураган. Поламало дерева, і йшла містом, то багато на вулицях от гілля дерев валяється такий, наробило шкоду. Добре, друзі, надіюся, вам це відео було цікаве. Кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу. Бажаю всім гарного дня, всім добра. Місто Фальконара, Італія.